Пам'ятаєте, я казав, що англійське слово city звучить майже ідентично до нашого ситий. Хтось з вас міг подумати, але стоп, там же ж звук і, а не і, тобто це city. А от і ні. Так само англійське слово me ближче до нашого me, ніж до нашого мі. І як так, розберімося аборигене. Я говоритиму це все з таким розрахунком, що ви вже знаєте, що ба, бе, бі, бо, бу у незакритому складі, себто той, що не прикривається приголосною, читається як бей, бі, бай, бо, б'ю. І це не бей, бі, бай, боу, б'ю. Тим то й справа, що ці склади насправді закриті, себто вони закінчуються не голосним, а приголосним. В або й. Річ у тім, що англійська мова терпіти не може того, що називається гіатус або розів по-українськи. Тобто, коли дві голосні просто стикаються, як, наприклад, у слові театр. Ми теж такого не любимо, тому люди, що менше мають дотику до російської мови, вони мають тенденцію розділяти голосні і казати, наприклад, театр або реальний. І з цієї ж причини у нас до радянського совка писали не діалект, а діялект, або подекуди навіть діалект. І якщо прислухатися до старих записів, то можна почути, що навіть коли людей привчали, що правило дев'ятки діє не перед голосними, і треба казати, наприклад, національний, то вони якось викручувалися з цієї ситуації. Наприклад, казали національний
Українських національно-визвольних сил. Національно.
або національний.
Укріпили національну свідомість, національну.
Між іншим, саме з цієї причини у нас не діакон, а диякон. Так от цього ж не люблять і англійці, себто вони не будуть вам казати radio, так, вони скажуть radio, себто там radio. Три закритих склади. Radio.
Although radio is the way to sell records, radio, radio.
Але щоб вам легше було це все запам'ятати, пройдімося послідовно. Себто є у нас bay. І тут, в принципі, нічого особливого не скажеш. Але от подальший звук B цікавий тим, що фактично він свідчить про те, що в англійській мові можна сказати, що немає звука «і» як такого. Ну, він наче би то є, але він постійно має тенденцію до того, щоб розпадатися. Себто він хоче бути не «і», а хоче бути «і», «й».
Тобто ближче до середньостатистичної англійської вимови, що англійців, що американців, що австралійців, буде сказати не to be or not to be, а to be or not to be. To be or not to be. Себто майже як наше be. To be or not to be.
To be or not to be? To be.
McCartney, McCartney,
Doug and I are both aviators. Aviators, aviators.
Далі йде by, що в принципі не становить ніяких проблем, опріч того, що дуже часто московськомовні люди мають тенденцію перенапружувати звук «й» до «х». Тобто, в принципі, в московській часто кажуть старий, добрий, замість нашого, наприклад, старий і добрий. І ми, і англійці, вимовляємо цей звук плавно, і тому, відповідно, це by. By, by. Ну і найцікавіше це звук O або O, якщо британський англійський. І річ у тому, що він не відповідає ніякій нашій комбінації звуків. Точно не O, і навіть не O у слові повний, наприклад, або повторювати. Якщо ви кажете повно і повторювати через В або через Ф, то подивіться моє відео про російський акцент. У нас треба вимовляти не повно і повторювати, а повно і повторювати. Так от, американське O більше схоже на наше O у повно, але воно не настільки напружене і округлене. Себто губи не настільки трубочкою згортаються. Себто це O. O. Бачите, мої губи, вони майже не рухаються. Натомість британський звук O, він ближчий до EU, якщо можна так сказати. Наприклад, королева, вона вимовляє майже EU, тобто вона скаже no.
I know he would want us. I know he would.
А от середньостатистичний британець, він скаже щось більш глибше в роті, себто O.
Because we, you know.
Щоб вимовити цей звук, подумайте, що слово no пишеться через neo, тобто neo, і наголошується на о. No. No. Це трохи тяжко може вимовити сперва, але далі воно звучатиме максимально натуралістично. Або все-таки ні. Оцей звук найцікавіший. Це звук «у» або «у». Він вимовляється в залежності від того, откіля людина, в принципі, як і всі звуки. І ми його найчастіше мислимо як звук «у» або максимум «ю», в залежності від середовища. Але це не так. Найближчим аналогом, що можна витворити з наших мовних здібностей, це Вимовіть і, далі у і далі в. Себто іу. Себто two, тиу, тиу, two. Або, наприклад, tube, tube. Або tube, tube. І так, це не просто так само, як не просто вимовити no, але треба просто звикнути і, звісно, не розтягати його так, щоб це було tube, а просто хутко вимовляти всі три звуки tube. Звісно, що там не забуваємо додавати придих, тобто це tube. Так, англійська мова набагато дивніша, ніж те, що нам пояснюють у школі. Тому не just do it, а just do it.
So just do it! Do it!
От, що у нас виходить? У нас є may, may, my, що легко вимовляти як may, me і my. Ну і з иншого боку new, no і now, що для американців це new, no, now, для британців це new, no і now. Нам американський варіант легше вимовляти як new, no і now, британський як new, no і now. Ну і от, наприклад, слово really це не really або really. Взагалі забудьте про те, що англійське і, ну, I може читатися як і. Такого немає. Тобто це і, як наше і. Отже, це не really, а це really. Або, може, навіть лучше really. Тобто really, really, really. Oh, really? Чи назва гурту Radiohead. Це Radiohead. І, між іншим, теж припиніть хикати, це не Radiohead. Звука Х немає в англійській мові. Найближчий аналог до звука Х – наш звук Г, що в принципі є алофон англійського Г. Алофон мається на увазі варіація звука, допустима для вимови. Тобто це Radiohead. Radiohead.
Somewhere in the Black Mountain fields of Dakota, there lived a young boy named Rocky Raccoon. And one day his woman ran off with another guy. Hit young Rocky in the eye. Rocky didn't like that, said, "I'm gonna get that boy." So one day walks into town, books himself a room in the local saloon. And now Rocky Raccoon Checked into his room, only to find Gideon's Bible. Rocky had come, equipped with a gun, to shoot off the legs of his rival. His rival, it seems, had broken his dreams by stealing a girl of his fancy. Her name was McGill, and she called herself Lil, though everyone knew.